Спека повертається, синоптик назвала дату, коли прожарить до 40. Наталка Діденко зазначила, що нова хвиля спеки буде не дуже довгою. В Україну повертається спека. Уже за тиждень температура може піднятися до 40 градусів. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, орієнтовно з 13 о 14 серпня Україну накриє нова хвиля спеки. Температура повітря може сягати 32-37 градусів, подекуди вище, зазначила синоптик. При цьому вона попередила, що на 15 серпня прогнозується до 40 градусів. Послаблення спеки, за попередніми знову ж таки прогнозами, з 19 серпня, підкреслила Діденко. Щодо прогнозу погоди на понеділок, 5 серпня, то синоптик зазначила, що очікуються дощі, подекуди з грозами, на південному сході, сході країни та в західних областях. Нарешті ж території буде суха погода. 5 серпня температура повітря очікується комфортною, протягом дня 24-29 градусів, на півдні місцями до 30 градусів. У західних областях повітря буде завтра найсвіжішим, не вище 20-25 градусів. У Києві 5 серпня передбачається суха погода з денною температурою повітря близько 25 градусів, йдеться в повідомленні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!